Свідчення у справі Шона Дідді Комбса тривають у федеральному суді Мангеттена. Прокурори звинувачують засновника Bad Boy Records у примушуванні жінок до багатоденних freak-off вечірок під впливом заборонених речовин і зрежисованих Комбсом протягом двох десятиліть. Нагадаю, що Пі Дідді заарештували у вересні минулого року. Він утримується зараз у в'язниці у Брукліні. І присяжним доведеться вирішити, чи були його дії насильницькими або торгівлею людьми, та чи підпадають дії Пі Дідді під RICO, тобто закон про корумповані і злочинні організації. Якщо федеральна влада визнає схему злочинною організацією, Комбс може бути засуджений за множинні тяжкі злочини, навіть якщо він не скоїв їх особисто. Друзі, всім великий привіт! Мене звуть Марина. На цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, тому продовжуємо слідкувати за справою Пі Дідді. Одразу trigger warning на все, що стосується насильства, фізичного та емоційного аб'юзу, все, що стосується використання заборонених речовин. Тема дуже тригерна, тому прошу вас, якщо ви дуже тривожна людина, будь ласка, подивіться щось більш лайтове, не дивіться цей контент, якщо він викличе у вас погані емоції, побережіть, будь ласка, своє ментальне здоров'я. Ну а для тих, хто готовий продовжувати поринати у тему розгляду справи Пі Дідді, дізнаватися, про що свідчили свідки на цій справі, ми розпочинаємо. Судячи із попередніх засідань, Комбс мав силу примусу над Кессі, частково тому, що вона його кохала, частково тому, що він контролював її кар'єру та бив фізично. У попередніх випусках ми почули багато свідчень, як від подруг Кессі Вентури, співачки Дон Річард, колишнього хлопця Кессі, репера Kid Cud і співробітників Пі Дідді, які були свідками його поведінки протягом багатьох років, які підтвердили факти насильства з боку Пі Дідді. Сьогодні говоримо про головне зі свідчень дев'яти свідків, в тому числі матері Кессі, яка звинуватила Комбса у шантажі та нападі на її доньку. Дізнаємося, про що розповіли журі присяжних та судді, колишні асистенти Комбса, ще один чоловік із ескорту під псевдонімом Каратель, судовий та клінічний психолог, яка спеціалізується на травмах, спеціальний агент Служби внутрішньої безпеки, який керував обшуком розкішного маєтку, співробітник готелю, де відбувалися freak-off вечірки та інші. Нагадаю, що правила суду Сполучених Штатів Америки імені Деніела Патріка Мойніхена забороняють відео чи аудіозапис, а це означає, що лише присутні можуть безпосередньо спостерігати за засіданням. Розпочнемо з першого свідка. З'явившись у шалі та водолазці з темно-сивим волоссям і зафарбованим сивиною, на сьомий день судового розгляду з'явилася Regina Ventura, яка спокійним голосом розповідала, як незадовго до Різдва дві тисячі одинадцятого року Кессі її донька, повідомила їй, що Шон Комбс погрожує опублікувати два відверті сексуальних відео з її участю. Кессі написала електронного листа матері та асистенці Комбса, коли летіла додому на Різдво, погрожував опублікувати відверті відео Кессі після того, як він дізнався про її стосунки з репером Кідом Каді. Про це ми говорили у попередніх відео. Кессі також згадала, що Комбс заявив, що допустить, щоб хтось скривдив її та Кіда Каді. Так Регіна Вентура дізналася про ймовірне насильство з боку Шона Комбса. Після повернення Кессі додому на Різдво вона виявила синці на тілі доньки, які задокументувала фотографіями. «Мені було фізично погано», свідчила Regina Ventura. Присяжні побачили чотири фотографії Кессі, на яких були синці на її сідницях, стегнах та верхній частині спини. Фотографії я не можу показувати, можливо, додам просто в телеграм-канал, бо так відео просто заблокують. Мати Кессі каже, що Шон Дідді Комбс також шантажував її на суму двадцять тисяч доларів після того, як він розлютився через те, що її донька зустрічається з іншим чоловіком, маючи на увазі Кіда Каді. Комбс хотів, щоб Регіна надіслала йому гроші банківським переказом, бо він був розлючений тим, що витратив на неї гроші, сказала вона, а вона була іншою людиною. Батьки Кессі Вентури взяли позику під заставу житла, щоб отримати гроші для Комбса, тому що вона боялася за безпеку своєї доньки. Регіна Вентура нібито отримала інструкції від бухгалтера Комбса щодо того, як переказати гроші на рахунок, пов'язаний із Bad Boy Records, та надіслала їх йому. Гроші батькам повернули через чотири чи п'ять днів, і Регіна ніколи більше не спілкувалася із Комбсом з цього приводу. Адвокати Комбса сказали, що у них немає запитань до Регіни Вентури, і коли вона залишала місце для допиту, вона прямо дивилася в очі містеру Комбсу, дивилася на нього, проте він дивився прямо перед собою, ніколи не зустрічаючись із нею поглядом. Нагадаю, що Шон Комбс раніше визнавав у суді, що він вчинив насильство щодо Кессі, але заперечив торгівлю людьми з метою сексуальної експлуатації та інші звинувачення у кримінальній поведінці, висунуті проти нього. Мати Пі Дідді та шестеро дорослих дітей, які минулого тижня були часом присутні у залі суду, цього тижня не були на лаві для глядачів, була присутньою цього тижня лише його сестра на ім'я Кейша Комбс. Про свідчення Девіда Джеймса ми говорили у попередньому відео, проте з'явилися також додаткові свідчення з іншого дня. Раніше, того ж дня, колишній особистий помічник Пі Дідді Девід Джеймс з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік детально свідчив про щоденне вживання заборонених речовин його босом.
а також про те, що він боявся за власне життя, коли озброєний Комбс сказав йому супроводжувати його на можливу конфронтацію із конкуруючим репером. Девід Джеймс того дня розповів про свої обов'язки, які включали підготовку готельних номерів для Комбса, розкладання одягу, туалетного приладдя Комбса, а також придбання особистих речей, таких як дитяча олія, лубриканти, презервативи та снеки. Він також описав аптечку Комбса, яка нібито містила десятки пляшечок із таблетками, які містили екстазі та перкоцет. Джеймс розповів про новорічну вечірку, де він прийняв таблетку екстазі. Після цього заходу, за словами Джеймса, у Комбса було відео, на якому він танцює на вечірці, і він нібито сказав йому: «Я хочу зберегти це відео на випадок, якщо воно мені колись знадобиться». Це ще один приклад того, як Дідді шантажував людей. Після цього Девід Джеймс пояснив деякі рутинні обов'язки, які він виконував для пана Комбса, такі як дотримання графіків і задоволення вподобань свого боса щодо кетчупу, яблучного пюре. Також він розповів, як охоронці Комбса постійно носили з собою сумку Louis Vuitton, наповнену таблетками та готівкою. Один вид таблеток екстазі мав навіть форму обличчя президента Барака Обами. Джеймс описав робоче місце, де за ним пильно стежили, іноді до такої міри, що він відчував себе заляканим. Двічі, за його словами, його просили пройти тест на детекторі брехні, аби довести, що він не винен у зникненні грошей або годинника. Також він свідчив про інцидент, який стався одного вечора у січні дві тисячі дев'ятого року у будинку містера Комбса у Лос-Анджелесі, де Джеймс шукав можливі татуювання для себе на комп'ютері. Потім Комбс, помітно засмучений, увірвався до кімнати, скаржачись на допис у блозі, в якому повідомлялося, що є витік інформації про те, що Пі Дідді побив Кессі. Магнат жадав побачити історію переглядів на комп'ютері, яким користувався Джеймс. У нього була недовіра до нього, він думав, що, можливо, Джеймс зливає інформацію. Пізніше, за словами колишнього асистента, йому доручили доставити смажену курку для Кессі у готель «Лондон» у Лос-Анджелесі, куди, за свідченнями Кессі, які вона давала раніше, її відвезли на лікування після побиття Шоном Комбсом. Також Джеймс розповів про випадок у Майамі приблизно у дві тисячі восьмому році, коли Комбс наказав йому доставити айпод до готельного номера. Там він побачив Кессі нерухому на ліжку, також невідомого чоловіка, повністю голого і в презервативі, який поспішно втік, ніби він не хотів, щоб його бачили. Джеймс сказав, що він не бачив Комбса, але чув, як вода у душі тече. Також Джеймс розповів про те, як у дві тисячі восьмому році він пішов із членом Служби безпеки Пі Дідді до закусочної у Лос-Анджелесі, де вони побачили Сьюджа Найта із Death Row Records, давнього конкурента та суперника Шона Комбса. Повернувшись до будинку Комбса, магнат наказав Джеймсу та охоронцю повернутися до закусочної з ним.
зазначивши, що дорогою він побачив у свого боса три пістолети на його тілі, але коли вони прибули, Найта вже не було. Джеймс сказав присяжним, що він був вражений цим інцидентом. Цитата: «Це був перший раз, коли я, будучи асистентом пана Комбса, усвідомив, що моє життя в небезпеці», свідчив пан Джеймс. Під час перехресного допиту адвокати Шона Комбса вказали на невідповідності у розповіді Джеймса про інцидент із Найтом, посилаючись на попередні заяви, які Джеймс зробив уряду. Марк Агніфіло, адвокат Комбса, запитав Джеймса, чому він не заперечував проти поїздки на можливу перестрілку, на що він відповів: «Я робив те, що мені казали». Також він сказав, що потім повідомив Bad Boy Records про звільнення за шість місяців. Марк Агніфіло спитав свідка, чи отримав він якийсь юридичний захист від уряду як свідок у справі. Джеймс сказав, що отримав угоду про пропозицію, яка дозволяє свідку надавати інформацію з певним захистом від судового переслідування, але не міг говорити про деталі. Також адвокати допитали Джеймса про фізичну сутичку із шеф-кухарем Комбса, у якій він зізнався, сказавши, що Джеймс стиснув зап'ястя жінки і сказав їй триматися на своїй смузі. Джеймс свідчив, що після інциденту Шон Комбс сказав йому: «Ти не можеш чіпати жінку». Тут є великий дисонанс, тому що Дідді, як наче сам мав відчуття повної тотальної влади над своїми людьми, проте не дозволяв собі критику або фізичну негативну взаємодію зі сторони інших. Звучить як наче з позиції, що це мої люди, це моє царство, і лише я можу дозволити собі піднімати руку на них чи кричати. Коли Девід Джеймс зійшов зі стенду, завершивши свої свідчення, він і пан Комбс коротко кивнули один одному. Після того, як Регіна Вентура завершила свої свідчення, обвинувачення викликало екзотичного танцівника, чоловіка з ескорту Шарая Гейза. Шарай Гейз свідчив, що з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік він працював під псевдонімом Punisher, Каратель. Його наймали для восьми-дванадцяти freak-off вечірок за участю Кессі Вентури і Пі Дідді, який спостерігав за цим, і йому заплатили до двох тисяч доларів за раз. Гейс сказав, що коли Вентура вперше найняла його, вона спочатку сказала йому, що він має станцювати на її день народження, а пізніше Комбс увійшов до кімнати в масці, схожій на вуаль, яка закривала його обличчя. Але зрештою вони зайнялися інтимом, сказав він, і містер Комбс часто ними керував. Раніше інший чоловік, ескортник на ім'я Деніел Філліпс, ми говорили про це ось у цьому відео, свідчив, що він занепокоївся безпекою Кессі Вентури, що це його дуже турбувало після того, як він побачив, як пан Комбс кинув у її бік пляшку з алкоголем і почув, як він дав їй ляпаса.
поки вона не заплакала в іншій кімнаті. Але пан Гейс сказав, що він не відчув жодного дискомфорту зі сторони Кессі Вентури. Він свідчив, що пі Дідді ніколи не виглядав п'яним і не надавав вказівок під час сексуальних контактів. На запитання, чи здавалося йому, що Кессі Вентура насолоджувалася цими сексуальними вечірками, Гейс відповів, що, на його думку, цитата, «ми створювали сцену, сексуальну сцену, яка була приємною для його партнерки». Він відзначив, що іноді спостерігав, як Кессі висловлювала певне роздратування вказівками пана Комбса, цитата. «Я іноді помічав зітхання, здригання, сказав він, що виглядало як розчарування через частоту вказівок». Тобто до нього вказівок не було, проте були вказівки до Кессі, я так розумію. Остання їхня зустріч відбулася у дві тисячі шістнадцятому році. Під час перехресного допиту Гейс сказав, що він не відчував жодного дискомфорту від Кессі Вентури, від того, що відбувалося, і ніколи не бачив жодного прояву насильства в парі пі Дідді і Кессі Вентури. Після Гейза свідчення вийшов надавати Gerard Gannon, це спеціальний агент служби розслідувань внутрішньої безпеки, який керував обшуком розкішного маєтку Шона Комбса у Майамі-Біч, штаті Флорида. Рейд пройшов у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Геннон свідчив, що під час обшуку було виявлено гвинтівки ей ар п'ятнадцять. Вони були знайдені у шафах у головній спальні. За свідченнями Геннона, через величезні розміри власності Шона Комбса було залучено від вісімдесяти до дев'яноста правоохоронців, а для проникнення через ворота власності було використано броньований автомобіль. Всередині агенти знайшли дві розібрані гвинтівки типу ей ар п'ятнадцять із пошкодженими серійними номерами, туфлі на високих підборах, секс-іграшки, лубриканти, дитячу олію та білизну у шафі головної спальні будинку Комбса у Майамі. Також Геннон на наступний день згадав, що вони знайшли сумку Гуччі з асортиментом таблеток, включаючи таблетки, також білий порошок, який мав позитивний результат на кокаїн та кетамін, та інші предмети у іншій шафі в будинку Комбса. Фотографії, показані у суді, були предметами, які, за словами агентів, були знайдені у шафі в коридорі, включаючи понад двадцять пляшок дитячої олії та лубрикантів. Геннон засвідчив, що агенти знайшли заряджений пістолет сорок п'ятого калібру у валізі у гостьовому будинку на території. Під час перехресного допиту Геннон сказав, що пістолети типу ей ар п'ятнадцять, знайдені у будинку Комбса, були розібрані і таким чином непридатні для використання. Після свідчень Геннона обвинувачення викликало доктора Дон Г'юз, судового та клінічного психолога, яка спеціалізується на травмах. Г'юз раніше давала свідчення у справі про наклеп проти акторів Ембер Герд та Джонні Деппа у дві тисячі двадцять другому році. Г'юз засвідчила, що жертви часто залишаються у стосунках, де вони піддаються аб'юзу, тому що вони часто почуваються у пастці.
І що можуть пройти місяці або навіть роки, перш ніж жертва зможе розкрити комусь таємницю про насильство над нею. За її словами, жертви зазвичай переживають глибокі почуття сорому, приниження та деградації. Цитата. «Вони не хочуть про це говорити», – сказала Дон Г'юз. «Вони навіть не хочуть думати про це у власних розмірковуваннях. У стосунках, де трапляється насильство, сказала Г'юз, майже завжди присутня любов, яка створює інтенсивний психологічний зв'язок, який створює прив'язаність до кривдника. Часто жертвам потрібно кілька спроб вийти з таких стосунків. Також вона описала цикл повернення, примирення, а потім знову повернення до кривдника як поширену закономірність у стосунках, де, на жаль, трапляється насильство. Поряд із фізичним насильством, за словами Г'юз, кривдники часто використовують і фінансовий контроль, аби підтримувати владу і змушувати жертв почуватися загнаними у пастку. Жертви часто вживають заборонені речовини, які пригнічують їхні спогади, сказала вона. Г'юз розповіла суду, що їй платили шістсот доларів на годину за роботу експертом-свідком і платять шість тисяч доларів за день свідчень у суді. Під час перехресного допиту адвокати Комбса намагалися зобразити Г'юз як упередженого експерта-свідка, якому платить обвинувачення. На місці для свідків Г'юз уже підтвердила, що вона ніколи не свідчила на захист когось, обвинуваченого у сексуальному злочині, пояснивши суду, що вона не оцінює правопорушників. Після Г'юз уряд викликав на місце для свідків Джорджа Каплана, колишнього помічника Шона Комбса. Каплан сказав, що він почав працювати у Combs Enterprises у дві тисячі тринадцятому році і що менш ніж за рік його підвищили до виконавчого помічника Комбса. Каплан, який був особистим асистентом Шона Комбса протягом п'ятнадцяти місяців, вже свідчив, що він заповнював готельні номери дитячою олією, лубрикантом Astroglide та іншими предметами, які, за словами прокурорів, використовувалися для freak-off вечірок. Каплан свідчив, що Комбс часто погрожував йому звільненням. Він казав, що хоче найняти лише найкращих працівників. Каплан сказав, що він щодня спілкувався з Комбсом і часто готував для нього готельні номери та прибирав ці номери після freak-off вечірок настільки, щоб вони виглядали приблизно так, як вони могли б виглядати, якби в них вперше зайшли. На запитання, чому він це робив, а не персонал готелю, Каплан відповів, цитата, «Я думаю, що мав цю роль, оскільки продовжував тісно співпрацювати з паном Комбсом і малося на увазі, що захист його та його публічного іміджу були справді важливими, і це, безумовно, було не тим, чим я дуже прагнув займатися». Каплан заявив суду, що захист публічного іміджу Комбса був дуже важливим. Каплан свідчив, що він був свідком щонайменше трьох імовірних випадків насильства під час роботи особистим асистентом Шона Комбса. У першому випадку він згадував, як розбилося скло приватного літака, який летів до Лас-Вегасу, і побачив, як Комбс тримав склянку віскі над головою, а Кессі Вентура була на підлозі літака, тримаючи руки перед обличчям. У другому інциденті Каплан свідчив, що його викликали до спальні Комбса, де, як він сказав суду, він побачив Вентуру, яка плакала на ліжку, закривши голову руками. Він сказав, що Кессі була явно засмучена і було чітко видно синці на її обличчі. Комбс відправив його до аптеки, аби купити лосьйон і гамамеліс, які, як він сказав суду, мали бути змішані, щоб діяти як засіб проти набряків. За свідченнями Каплана, останньою краплею для нього стала ситуація восени дві тисячі п'ятнадцятого року, коли він побачив дуже розлюченого Комбса, який кидав зелені яблука, які до цього лежали в декоративній посудині у вхід до свого будинку в Майамі. Яблука були нібито спрямовані на іншу дівчину Комбса, жінку на ім'я Джина, вона буде пізніше свідчити, яка, як сказав Каплан суду, намагалася захиститися руками. Каплан ніколи не намагався втручатися у жоден із цих випадків, тому що нібито він вважав, що це не його справа, і робив лише те, що від нього очікувалося. Він описав себе як молодого хлопця, який справді намагається досягти успіху в індустрії розваг. Це було моє перше професійне починання, сказавши суду. Я на секунду подумав, що це може бути нормально. Проте тієї ж ночі, коли стався інцидент із киданням яблук, Каплан свідчив, що Комбс викликав його, щоб той приніс йому те, що Каплан назвав аптечкою Комбса. Цитата. «У кімнаті точно була певна напруга», свідчив Каплан, розповівши суду, що жінка, в яку Комбс нібито кинув яблука, стояла у кутку з іншого боку дуже далеко. Пізніше Каплан засвідчив, що чув жіночий голос, багато шуму біля головної брами, де були чоловіки, яких, як він сказав суду, він вважав охоронцями Шона Комбса. Каплан засвідчив, що невдовзі після цього він залишив компанію. Мені було некомфортно, коли я відповідав тій фізичній поведінці, фрагменти якої я бачив протягом місяців, сказав він суду. Мені було некомфортно бути учасником подібних речей. Під час перехресного допиту Каплан засвідчив, що підтримував зв'язок із Комбсом після звільнення із роботи, бо він йому подобався. Після того, як Каплан завершив свою промову, Скотт Мескуді, репер, більш відомий як Kid Cud, давав свідчення про зустріч, яку він та Кессі Вентура організували з Шоном Комбсом у Сохо-хаусі, після того, як федеральні прокурори заявили, що в його машині був коктейль Молотова. Ми про це говорили у попередньому відео, ось тут можете подивитися.
Після того, як Kid Cud завершив свої свідчення, прокурори викликали Майлу Моралес. Ми про неї трохи говорили в попередньому відео, але хочу зробити доповнення. Це колишня візажистка компанії Комбс та Вентура. Моралес свідчила про інцидент, який, за її словами, стався у дві тисячі десятому році під час вихідних на церемонії вручення премії Греммі. Вона дрімала на дивані, коли Комбс зайшов до готельного номеру, шукаючи Кессі Вентуру. Потім Комбс зайшов до спальні, де була Кессі, і Моралес почула крики та озвіріння. Після того, як Комбс пішов, Моралес сказала, що Кессі була розбита, у неї було опухле око, розбита губа та скуйовджене волосся на голові. Моралес відвезла Вентуру до себе додому, де вона пробула кілька днів, а друг-лікар оглянув травми Кессі і рекомендував їй звернутися до відділення невідкладної допомоги, проте вона відмовилася. Потім уряд викликав для того, аби дати свідчення Frederic Zemmour, співробітника готелю «Л'Ермітаж» у Беверлі-Хіллз. Frederic Zemmour засвідчив, що Комбс регулярно зупинявся в готелі «Л'Ермітаж Беверлі-Хіллз», зазначивши, що в його профілі гостя було підкреслено, що Комбс завжди проливав свічковий віск на все та використовував надмірну кількість олії. Земур свідчив, що у профілі гостя Комбса також було наказано персоналу готелю робити генеральне прибирання після кожного приїзду гостя та санкціонувати додаткові тисячу доларів, коли Комбс зупиняється для покриття будь-яких збитків у номері. Після цього до суду викликали агента комп'ютерної криміналістики із розслідування національної безпеки, який засвідчив, що він витягнув дані з трьох ноутбуків Вентури. Агент сказав, що один був із ноутбуків налаштований на заводські налаштування, інший показував екран входу із профілем користувача Френк Блек. Я нагадаю, що Кессі та Каплан обидва засвідчили, що готельні номери Комбса зазвичай бронювалися на це ім'я, ми це обговорювали раніше, а третій ноутбук, який, за словами агента, виглядав пошкодженим, просто не вмикався. Навіть почувши ці і попередні свідчення щодо Пі Дідді, він для мене монстр, і своїми діями він явно показував всім, що саме він тут головний, що це його царство, що це його жінки, що все працює на нього, і якщо ти розповіси про те, що тобі не треба було бачити, тебе просто може тихо не стати. Співробітники Комбса бачили його жорстоке поводження з Кессі та іншими жінками, в тому числі й чоловіками, і мовчали, ігнорували тих, кому потрібна була допомога і хто боявся піти від дідді. Залякування, шантаж і погрози – ось його методи. Багато жертв говорять про культуру страху. Одним дідді погрожував розправою, іншим вказував на шантаж через компромат. Кессі Вентура описувала багаторічні аб'юзивні стосунки і контроль, які переросли у фактичну втрату автономії. Мати Кессі знала про це і не могла ніяк забрати доньку від Комбса, вмовити втекти, а можливо і не хотіла. Але слова клінічного психолога чітко прояснили, чому психіка Кессі була не в змозі зробити подібний крок.
Якщо хоча б частина із свідчень правдива, ми бачимо портрет людини, схильної до аб'юзу влади, жорстокості, сексуалізованого контролю, потреби в домінуванні. Шон Комбс – це не просто зірка із характером, це потенційно серійний кривдник, який діяв безкарно десятиліттями. У наступному випуску ми поговоримо про шокуючі показання Капрікон Кларк, свідчення жінки під псевдонімом Міа, яка працювала на Пі Дідді з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, та інших свідків. Звісно ж, я буду чекати на ваші думки відносно справи Дідді, чи вірите ви свідченням тих, кого викликала сторона обвинувачення, які думки у вас з'явилися під час перегляду цього відео. І також хочу принести свої щирі співчуття жертвам нічного терору по Києву, Одесі та інших містах України. Страшні події, руки опускаються, дуже-дуже боляче, втрачається будь-яка мотивація далі щось робити. Прошу вас, не нехтуйте попередженнями та тривогами і допомагайте Збройним силам України. В такі важкі дні для всієї країни ми просто не маємо права зупинятися, тому що лише постійна допомога нашим захисникам може пришвидшити кінець цій руснявій навалі. Друзі, бережіть себе та своїх рідних, ну а я буду чекати на ваші коментарі. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку відносно всього почутого за сьогоднішній випуск. Окремо хочу подякувати спонсорам каналу. Це для вас величезне-величезне вам дякую. Я дуже рада, що ви є, мені дуже приємно. І також прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, наших героїв, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Будь ласка, не забувайте, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв, наших титанів. Підтримуйте лише перевірені збори, це критично важливо. І не забувайте про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ми побачимося з вами у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!